Молодець! Тримай. Молодець. Молодець! Ай, гарна дівчинка, тримай наступну. Ні, не так запхала. Ну, давай, запихай, запихай. Молодчинка! Молодець! На, на, мама подає, подає. Давай, запихай, зайчик, запихай. Молодець! Давай, давай, давай. Давай, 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 пташечка. О, молодець! Тримай ще. Тримай бублик. Давай, запихай. То. То. Давай, давай, давай. Що, щось не виходить у нас, то? Ну, ти так молодчинка, молодець. Давай мама тобі гарненько поставить. Давай, давай, давай. О. Запихай. Молодець! На ще бублик. На. Ой, яка хороша. А де ще один бублик? Де ще мав бути бублик? Ти не бачила? Або мама знайшла. Тримай. Тримай, маленький. Тримай. Давай, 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 давай. Ой, молодчиночка. Ай, тосі, тосі. Тосі, тосі. А голову поставимо? Ведмедикова голова. Давай. Тримай, тримай. А ти хоч того ведмедика поставити? Ну він не влазиться туди. Ні. Покажи, яку ти пірамідку гарно склала. Ой, яка гарна пірамідка. То і розібрати треба, та? Давай, давай, давай. Ай. О, молодець! Ай.